Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему "Зимові птахи" Winter Birds, а також пограємо в ігри і відгадаємо загадки. Сорока – Pit. Синичка – Titmouse. Голуб – Dove. Горобець – Sparrow. Ворона – Crow. Сова – Owl. Снігур – Bullfinch. Дятел – Woodpecker. Давайте пограємо в гру "Знайди за тінню". Біло-чорна скрикатуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білокура, здогадалися? Сорока, Pit. Цікава пташка у нас проживає, животик жовтенький ця пташка має. За море у теплі країни літає, а з нами зимує і для нас співає. Синичка, Titmouse. Гулі-гулі прилітайте, крихти хліба підбирайте. Як же птицю величають, символ миру називають? Голуб, Dove. Крихти збирає, ростом він маленький, сірий чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець, Sparrow. Прилетіла на базар, голосно сказала кар. Хай я в школі не учена, та розумна я. Ворона, Crow. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати, ловить мишок гризунів, з нею їм вже не до снів. Сова, Owl. Груди в нього, мов калина, любить їсти горобину. Снігур, Bullfinch. Тук-тук-тук, чути стук, та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Дятел, Woodpecker. Давайте пограємо в гру "Чия пір'їнка". Подивись уважно на малюнок. Чия це пір'їнка? Горобця, Sparrow. А на цьому малюночку подивись уважно. Сороки, Pit. А це чия пір'їнка? Сова, Owl. А на цьому малюночку чия пір'їнка? Синиця, Titmouse. На цьому малюночку голуба, Dove. Подивись на цей малюночок, чия пір'їнка? Ворони, Crow. А зараз пограємо в гру "Яка пташка відлетіла". Подивись уважно на пташок. Яка пташка відлетіла? Сорока, Pit. А тут яка пташка відлетіла? Подивись уважно. Снігур, Bullfinch. Подивись уважно на малюнок. Яка пташка відлетіла? Голуб, Dove. Подивись уважно. Яка пташка відлетіла? Горобець, Sparrow. Молодці, у вас все вийшло. Goodbye!